Тесс Ґеррітсен, "Хірург", розділ восьмий. Кетрін перекидалася з боку на бік, її серце нестямно билося і всі нерви напружилися від страху. Вона вдивлялася в темряву, щосили намагаючись приборкати паніку. Хтось постукав у двері ординаторської. «Докторе Кордел?» Кетрін упізнала голос однієї з медсестер відділення швидкої допомоги. «Докторе Кордел». «Що сталося?» – запитала Кетрін. «До нас везуть пацієнта з важкою травмою. Значна втрата крові, рани в ділянці шиї і живота. Я знаю, що сьогодні у відділенні чергує доктор Еймс, але він затримується. Доктору Кімбалу не завадить допомога. Скажіть йому, що я скоро буду». Кетрін увімкнула світло і глянула на годинник. За чверть третя. Вона проспала лише три години. Зелене шовкове плаття досі висіло на спинці стільця. Зараз воно здавалося їй якимось далеким, ніби з життя іншої жінки, а не її власного. Хірургічний костюм, який вона одягнула перед сном, був мокрим від поту, але часу на перевдягання не було. Вона зібрала заплутане волосся у хвостик і пішла до умивальника, щоб освіжити обличчя холодною водою. Жінка, яка дивилася на неї з дзеркала, скидалася на контужену незнайомку. Зосередься, час забути про страх, час братися до роботи. Вона запхала босі ноги в кросівки, які раніше дістала зі своєї шафки, і, глибоко вдихнувши, вийшла з ординаторської. «Приїдуть за дві хвилини», – гукнули з реєстратури. Лікарі кажуть, що систолічний тиск упав до сімдесяти. Доктора Кордел оперуватимуть у першій травматології. Хто в команді? Доктор Кімбал і двоє інтернів. Дякувати Богу, що ви теж тут. У автомобіля доктора Еймса якісь проблеми з двигуном, і він не може приїхати. Кетрін помчала до першої травматології. Мигцем глянула на команду і зрозуміла, що вони приготувалися до найгіршого. До крапельниці було підвішено три пакета з лактатом Рінгера, усі дроти і трубки на поготові. Кур'єр уже чекав на пробірки з кров'ю, щоб віднести їх до лабораторії. Двоє інтернів стояли по обидва боки від операційного столу, стискаючи в руках внутрішньовенні катетери, а доктор Кімбал, який цього дня був на чергуванні, уже приготував усі інструменти. Кетрін натягнула хірургічну шапочку і просунула руки в рукави халата. Медсестра зв'язала його за її спиною і приготувала першу рукавичку. З кожним предметом уніформи Кетрін вдягала на себе новий шар упевненості і зараз почувалася сильнішою. Вона опанувала себе. В операційній вона була рятівником, а не жертвою. «Яка історія пацієнта?» – запитала Кетрін Кімбала. «Напад, поранення шиї і живота, вогнепальні поранення? Ні. Колоті рани». Кетрін застигла, натягаючи другу рукавичку. Всередині усе перевернулося. Шия і живіт. Колоті рани. «Швидка під'їжджає», – з коридору крикнула медсестра.
І зараз будуть кров і нутрощі, сказав Кімбл, виходячи назустріч пацієнту. Кетрін, одягнена в стерильну уніформу, не зрушила з місця. Раптово операційна поринула в тишу. Ні двоє інтернів, що стояли по обидва боки від столу, ні медсестра, яка готувалася подавати Кетрін інструменти, ніхто не промовив і слова. Усі зосередилися на тому, що відбувалося за дверима. Вони почули, як Кімбл крикнув «Уперед! Швидше, швидше!». Двері операційної відчинилися навстіж і всередину вкотили каталку. Кетрін мигцем розгледіла просякнуті кров'ю простирадла, сплутане каштанове волосся жінки і її обличчя, заховане під клейкою стрічкою, яка втримувала трубку апарату штучного провітрювання легень. На раз, два, три вони перенесли пацієнтку на операційний стіл. Кімбл розкрив простирадла, оголюючи груди жінки. У хаосі, який заполонив операційну, ніхто не чув, як Кетрін різко втягнула повітря. Ніхто не помітив, як вона відсахнулась і тремтячими ногами відступила від столу. Вона не могла відірвати очей від шиї жінки, пов'язка на якій уже повністю забарвилася багряною кров'ю. Вона перевела погляд на живіт, з якого знімали похапцем накладену пов'язку, а цівки крові стікали на простирадло. Навіть тоді, коли інші взялися до роботи, хто ставив крапельницю, хто під'єднував кардіостимулятор, хто закачував повітря в легені пацієнтки, Кетрін стояла на місці, скута жахом. Кімбл зняв пов'язку з живота. З рани на стіл вивалися петлі кишок. Систолічний тиск упав до шістдесяти і майже не прослуховується. Синусова тахікардія. Я не можу поставити крапельницю, не видно вени. Спробуйте підключичну вену. Передайте хтось ще один катетер. Докторе Кордел, докторе Кордел. Усе ще приголомшена, Кетрін повернулася до медсестри, яка її кликала, і побачила насуплені брови жінки, що виднілися понад хірургічною маскою. Потрібні тампони? Кетрін кивнула і важко перевела подих. Так, тампони і відсмоктувач. Вона зосередилася на пацієнтці, молода жінка. Аж раптом їй пригадалася інша операційна і та ніч у савані, коли вона сама лежала на такому столі. Я не дозволю тобі померти, я не віддам тебе йому. Вона схопила жменю тампонів і відсмоктувач. Тепер вона повністю сконцентрувалася, вона знову була професіоналом, який тримає все під контролем. Усі роки хірургічної практики автоматично керували її діями. Вона почала з рани на шиї і здерла закривавлену пов'язку. Темна кров полилася на підлогу. Сонна артерія, скрикнув один із інтернів. Кетрін приклала до рани тампон і глибоко вдихнула. Ні, якби це була сонна артерія, вона б уже була мертва.
Глянула на медсестру. Скальпель. Інструмент одразу опинився в її руці. Кетрін на мить зупинилась, аби приготуватися до такої делікатної роботи, а тоді приклала лезо до шиї. Затискаючи тампоном рану, вона різко провела скальпелем вгору до підборіддя, відкриваючи доступ до внутрішньої яремної вени. Він зробив неглибокий поріз і не пошкодив сонну артерію, сказала вона, але таки зачепив яремну вену. Її надрізана частина вийшла в м'які тканини. Вона відклала скальпель і взяла хірургічні щипці. Інтерне, потрібно, щоб ви затискали рану тампоном. Ніжно. Ви збираєтесь робити анастомоз? Ні, ми просто перекриємо вену. Їй поставлять дренаж. Мені потрібно отримати доступ до вени, щоб я могла накласти шов. Судинний затискач. Їй миттєво передали інструмент. Кетрін розмістила затискач і заклацнула його на вені. Тоді перевела погляд і глянула на Кімбала. Я перекрила цю кровотечу. Я зашию її пізніше. Тепер вона зосередилася на животі. Кімбал та інший інтерн уже очистили рану з допомогою тампонів і відсмоктувача. Кетрін обережно запхала всередину кишки і уважно вивчала поріз. Те, що вона побачила, розлютило її. Вона зустріла приголомшений погляд Кімбала, який стояв навпроти. «Хто міг зробити таке?» – ледь чутно запитав він. «З ким на біса ми маємо справу?» «З чудовиськом», – відповіла Кетрін. Жертва досі в операційній, вона досі жива. Ріццолі закрила кришку телефону і глянула на Мура і доктора Цукера. Тепер у нас є свідок. Наш злочинець стає необачним. Ні, це не дуже схоже на необачність, сказав Мур. Швидше за все, він поспішав. У нього не було часу, щоб закінчити свою роботу. Він стояв біля дверей спальні і розглядав криваві сліди на підлозі. Кров досі була свіжа, мінилася на світлі, ще не встигла висохнути. Зовсім недавно хірург іще був тут. Кордел надіслала фотографію за чверть до восьмої, сказала Ріццолі. Годинник на ній показує двадцять по другій. Вона вказала на годинник, що стояв на тумбочці. Маємо точний час. А це означає, що він зробив фотографію минулої ночі. Він тримав жертву живою в цьому будинку понад добу, подовжував насолоду. Він стає занадто самовпевненим, озвався доктор Цукер, і в його голосі прозвучала геть недоречна нотка захоплення, визнання того, що йому трапився гідний суперник. Він не тільки тримає жертву живою цілий день, а й залишає її тут на якийсь час, щоб надіслати ту фотографію. Хлопчина грає з нами в інтелектуальні ігри.
Або з Кетрін Кордел, зауважив Мур. Сумка жертви лежала на комоді. У рукавичках Мур переглянув її вміст. Гаманець із тридцятьма чотирма доларами, дві кредитні картки, картка Американської автомобільної асоціації, іменний бейдж працівника відділу продажів Lawrence Scientific Supplies, водійські права на ім'я Ніни Пейтон, двадцять дев'ять років, п'ять футів, чотири дюйми зросту, вага сто тридцять фунтів. Він перевернув права на інший бік. Донор органів. Гадаю, вона вже віддала один, сказала Ріццолі. Мур розстебнув бічну кишеню. Тут є щоденник. Ріццолі обернулася і кинула йому зацікавлений погляд. І що в ньому? Він розкрив щоденник на поточному місяці. Там не було жодного запису. Він проглянув його, доки не натрапив на запис, зроблений за вісім тижнів до того. Сплатити оренду. Прогорнув ще кілька сторінок назад і знайшов більше записів. День народження Сіда, хімчистка, концерт о вісімнадцятій нуль нуль, нарада. Усі ці буденні справи, з яких складається наше життя. Чому ж записи раптово закінчилися вісім тижнів тому? Мур подумав про жінку, яка акуратно, синім чорнилом вивела на папері ці слова. Про жінку, яка, мабуть, поглядала на пусті сторінки грудня й уявляла собі Різдво, припорошене снігом, і не мала жодних причин думати, що може до нього не дожити. Він закрив щоденник. Його охопив неймовірний смуток, і якийсь час він не міг промовити й слова. На ліжку немає ніяких зачіпок, озвався Фрост, який сидів навпочіпки. Ні обривків хірургічної нитки, ні інструментів, нічого. Як на того, хто поспішав утекти, зауважила Ріццолі, він гарненько прибрав після себе. І гляньте, йому вистачило часу, щоб скласти нічну сорочку. Вона вказала на бавовняну нічну сорочку, що акуратно лежала на кріслі. Якось не схоже, щоб він поспішав. Але він залишив жертву живою, сказав Мур. Найгірша помилка, яку тільки можна уявити. Тут щось не так, Муре. Він склав нічну сорочку, прибрав після себе, а тоді з якогось дива став легковажним і залишив нам свідка. Він занадто розумний, аби припускатися такої помилки. Навіть найрозумніші можуть помилятися, зауважив Цукер. Тед Банді, зрештою, теж почав легковажити. Мур глянув на Фроста. Це ви телефонували до жертви? Так, коли ми перевіряли той перелік номерів, який нам надала бібліотека. Я зателефонував сюди близько другої, п'ятнадцять по другій. Увімкнувся автовідповідач. Я не залишав повідомлення. Мур роззирнувся кімнатою, але не помітив автовідповідача.
Він вийшов до вітальні і побачив на тумбочці телефон, який мав визначник номера, а кнопка пам'яті була вимазана кров'ю. Кінчиком олівця він натиснув на кнопку, і на екрані з'явився номер останнього дзвінка. Поліція Бостона. Друга чотирнадцять. Це і налякало його? Запитав Цукер, який пройшов за ним до вітальні. Він був тут, коли зателефонував Фрост. На кнопці пам'яті сліди від крові. Отже, телефон задзвонив, а наш злочинець ще не закінчив свою роботу, не отримав задоволення, а телефонний дзвінок посеред ночі, напевне, сполохав його. Він пішов до вітальні і побачив номер на визначнику. Зрозумів, що телефонують з поліції, намагаючись зв'язатися з жертвою. Цукер зробив паузу. А що б ви зробили на його місці? Утік. Цукер кивнув, його губи смикнулися в подобі усмішки. Це для тебе лише гра, подумав Мур. Він підійшов до вікна і визирнув на вулицю, яку зараз заповнювали міріади блакитних спалахів. З півдесятка патрульних автівок стояли перед будинком. Журналісти теж були тут. Він розгледів фургони місцевих телеканалів, які налаштовували свої антени та обладнання. Він не встиг отримати задоволення, продовжував Цукер. Він закінчив операцію. Ні, він просто взяв свій сувенір, невеличку згадку про візит. Але він прийшов сюди не тільки для того, щоб вирізати їй орган. Він прийшов, щоб відчути максимальне збудження, відчути, як життя покидає тіло цієї жінки. Та цього разу йому не вдалося. Його перервали, відволікли, налякали, що от-от приїде поліція. Він не міг залишитися тут надовго і спостерігати, як помирає його жертва. Цукер зупинився. Дуже скоро з'явиться наступна жертва. Наш убивця розлючений, напруга стає нестерпною. А це означає, що він уже полює, шукає нову здобич. Або вже її знайшов, сказав Мур. І подумав, це Кетрін Кордел. На небі спалахнули перші проблиски світанку. Мур не спав майже добу і більшу частину ночі провів на ногах, підкріплюючи свої сили кавою. Втім, коли він глянув, як на дворі розвиднюється, його охопила аж ніяк не втома, а нова тривога. Існував якийсь зв'язок між Кетрін і хірургом, але він не міг збагнути, який саме. Якась невидима нитка пов'язувала її і цього нелюда. Мур. Він роззирнувся, побачив Ріццолі й одразу ж помітив її задоволений погляд. Щойно телефонували з відділу розслідувань сексуальних злочинів, повідомила вона. Нашій жертві дуже не пощастило. Що ви маєте на увазі? Два місяці тому Ніну Пейтон зґвалтували.
Ця новина приголомшила Мура. Він подумав про чисті сторінки щоденника. Записи обірвалися вісім тижнів тому. Саме тоді життя Ніни Пейтон зупинилося. «Є протокол про вчинення злочину?» – запитав Цукер. «Не тільки протокол», – сказав Ріццолі. «У нас є важливі зачіпки». «Двоє зґвалтованих жінок?» – здивувався Цукер. «Невже все так просто? Гадаєте, що ґвалтівник повертається, щоб убити їх? Можу стверджувати, що це точно не випадковість. десять відсотків серійних ґвалтівників через якийсь час повертаються до своїх жертв. Це у них такий спосіб продовжити їхні муки, ніби одержимість. Зґвалтування як прелюдія до вбивства. Ріццолі пирхнула від огиди. Просто чудово. Раптом у Мура з'явилася ідея. Ви казали, що в нас є зачіпки. У неї взяли вагінальний мазок? Так, очікуємо результатів тесту Д Н К. Хто брав мазок? Вона зверталася до відділення швидкої допомоги. Він майже не сумнівався, що зараз Ріццолі скаже їй, її оглядали в лікарні Пілгрім. Та Ріццолі похитала головою. Ні, вона ходила до жіночої клініки Форест Гіл. Це тут, у кінці вулиці. На стіні приймальної жіночої клініки висіли кольорові плакати із зображенням статевих органів жінки під заголовком «Жінка – неймовірна краса». Хоча Мур погоджувався, що жіноче тіло справді було дивовижним творінням, споглядаючи ці детальні малюнки, він почувався брудним збочинцем. Він помітив, що кілька жінок у приймальні дивилися на нього, як газелі на хижака. І навіть те, що його супроводжувала Ріццолі, ніяк не міняло того, що тут він був небажаним і чужим. Йому аж відлягло від серця, коли реєстратор нарешті сказала: «Зараз вона вас прийме, детективи. Останній кабінет праворуч». Ріццолі попрямувала коридором, минаючи плакати, десять ознак того, що ваш партнер проявляє жорстокість, та як визначити, чи це зґвалтування. З кожним кроком Мур відчував, як до нього, мов багно до черевиків, чіплялися нові чоловічі злодіяння. Ріццолі такого не відчувала. Тут вона була на своїй території, території жінок. Вона постукала у двері з табличкою «Сара Дейлі, практикуюча медсестра. Проходьте». Жінка, яка підвелася привітати їх, виглядала доволі молодою і стильною. Під білим халатом вона була в блакитних джинсах і чорній футболці, а хлопчача стрижка підкреслювала її темні, грайливі очі і витончені вилиці. Але Мур ніяк не міг відвести погляду від маленького золотого кільця в її лівій ніздрі.
Більшу частину їхньої розмови йому здавалося, що він говорить з тим кільцем. «Після вашого дзвінка я переглянула її медичну карту», – сказала Сара. «Я знаю, що в поліції склали протокол про зґвалтування. Ми читали його», – підтвердила Ріццолі. «То з якої причини ви прийшли?» Минулої ночі на Ніну Пейтон напали у її будинку. Зараз вона в критичному стані. Першою реакцією жінки був шок, а тоді він раптово змінився люттю. Мур зрозумів це по тому, як затремтіло її підборіддя, як зблиснули її очі. То був він? Він? Той чоловік, який зґвалтував її? Ми розглядали таку можливість, мовила Ріццолі. На жаль, жертва досі не отямилася, тому ми не змогли поговорити з нею. Не називайте її жертвою, у неї є ім'я. У Ріццолі теж почало смикатися підборіддя, і Мур здогадався, що вона от-от вибухне. Не найкращий початок розмови, тому він вирішив втрутитись. Міс Дейлі, це був надзвичайно жорстокий напад, і нам необхідно... Нічого надзвичайного, заперечила Сара, особливо коли йдеться про те, що чоловіки роблять з жінками. Вона взяла зі столу папку і простягнула йому. Її медична картка. Наступного ранку після зґвалтування вона прийшла до клініки. Того дня вона потрапила на прийом до мене. Ви також оглядали її. Я робила все. Говорила з нею, оглядала, взяла вагінальний мазок і після огляду під мікроскопом підтвердила наявність сперми, вичесала лобкове волосся, взяла зразки нігтів, дала їй протизаплідну таблетку. Вона не зверталася до іншої лікарні, щоб зробити якісь аналізи. Жертви зґвалтування, які приходять до нас, отримують усю необхідну допомогу в цій будівлі, одного лікаря. Навіщо влаштовувати їм парад облич? Я взяла кров на аналіз і відправила її до лабораторії. Я навіть телефоную до поліції, якщо жінка цього хоче. Мур розгорнув папку і побачив аркуш із інформацією про пацієнтку, датою народження Ніни Пейтон, її адресою, контактним номером телефону та місцем роботи. Перегорнув сторінку і побачив, що вона заповнена дрібним почерком. Перший запис датувався сімнадцятим травня. Причина звернення – зґвалтування. Історія хвороби. двадцятидев'ятирічна біла жінка вважає, що її зґвалтували. Минулого вечора, коли вона була в пабі Грамерсі, вона відчула нудоту і пішла до жіночого туалету. Подальших подій не пам'ятає. Вона прокинулася вдома у власному ліжку, сказала Сара, але не пам'ятала, як потрапила додому, не пам'ятала, як роздягалася, і точно не пригадувала, щоб роздирала на собі блузку, але прокинулася в ліжку без одягу. Її стегна були вимазані, як вона подумала, спермою. Одне око підпухло, на обох зап'ястях були синці, тому вона відразу збагнула, що сталося. І в неї була така ж реакція, як і в інших жертв сексуального насильства.
Вона подумала, це моя провина, я була занадто легковажною. Жінки завжди так думають. Вона глянула прямісінько на Мура. Ми в усьому звинувачуємо себе, навіть тоді, коли ґвалтує чоловік. У нього не знайшлося відповіді на таке гнівне зауваження. Він опустив очі в медичну картку і читав далі. Пацієнтка неуважна і замкнута, говорить без емоцій. Її ніхто не супроводжував. Вона прийшла до клініки з дому сама. Вона постійно говорила про ключі від своєї автівки, продовжувала Сара. Вона була побита, одне око так підпухло, що навіть не розплющувалось, а в неї на думці було тільки те, що вона загубила ключі від автівки і мусить знайти їх, бо не зможе поїхати на роботу. Мені не відразу вдалося припинити ці одноманітні повтори і примусити її говорити зі мною. Ніколи раніше з нею не ставалося нічого поганого. Вона була освіченою, незалежною жінкою, працювала у відділенні продажів Lawrence Scientific Supplies. Вона щодня працювала з людьми, а тоді сиділа переді мною, мов заціпеніла, і постійно торочила про свої кляті ключі. Врешті-решт ми відкрили її сумочку, обнишпорили всі кишені і знайшли ті ключі. Лише після цього вона змогла зосередити свою увагу на мені і розповісти, що сталося. Що вона вам розповіла? Вона пішла до пабу Грамерсі близько дев'ятої вечора, щоб зустрітися з подругою. Подруга так і не з'явилася, тож Ніна вирішила посидіти там якийсь час. Пила мартіні, познайомилася з кількома чоловіками. Слухайте, я була там, і щовечора у тому пабі ніде яблуку впасти. Там жінка може почуватися в безпеці. І з гіркотою в голосі додала. Ніби є таке місце, де жінка може почуватися в безпеці. Вона не пам'ятала чоловіка, який відвіз її додому, запитала Ріццолі. Нам дуже важливо це знати. Сара перевела погляд на неї. Вас цікавить тільки той мерзотник, хіба ні? Це все, про що хотіло дізнатися двоє копів із відділу розслідування сексуальних злочинів. Уся увага злочинцю. Мур відчував, як кабінет нагрівається від гарячої вдачі Ріццолі, і швидко додав. Детективи казали, що вона не змогла його описати. Я була в кабінеті, коли вони допитували її, тому чула всю розповідь двічі. Вони вчепилися до неї з описом зовнішності, але вона не могла пригадати. Вона справді нічого не пам'ятала про нього. Мур перегорнув наступну сторінку. Вона приходила до вас удруге, в липні.
Тиждень тому. Вона приходила, щоб зробити повторний аналіз крові. Тест на ВІЛ може показати позитивний результат тільки через шість тижнів після зараження. Це ще одне жахіття. Спочатку тебе зґвалтували, а потім дізнаєшся, що той мерзотник заразив тебе невиліковною хворобою. Ці жінки приходять через шість тижнів нестерпних очікувань, аби дізнатися, чи не заразили їх снідом. Потерпають від страшних припущень, що вірус уже всередині, розповзається їхніми жилами. Коли вони приходять на повторний аналіз, мені доводиться втішати і заспокоювати їх. Я обіцяю, що повідомлю результати, щойно вони опиняться в мене на столі. Ви не перевіряєте кров тут? Ні. Ми надсилаємо всі аналізи до лабораторії Інтерпас. Мур перегорнув останню сторінку картки і побачив аркуш із результатами аналізу. ВІЛ негативний, сифіліс негативний. Аркуш був тонкий, майже просвічувався. Чомусь найважливіші новини в нашому житті, подумав Мур, ми завжди отримуємо на таких нікчемних папірцях. Телеграми, результати іспитів, результати аналізів. Він закрив картку і поклав її на стіл. Коли ви бачили Ніну вдруге, того дня, коли вона прийшла на повторний аналіз, якою вона вам здалась? Ви хочете знати, чи вона ще була травмованою? Навіть не сумніваюся. Здавалося, від його спокійної відповіді луснула бульбашка люті, що оточувала Сару. Вона відкинулася на спинку стільця, ніби разом із люттю її покинули сили. Якусь мить вона обдумувала його питання. Коли я побачила Ніну вдруге, вона нагадувала живого мерця. Тобто, вона сиділа там, де зараз сидить детектив Ріццолі, і в мене було таке враження, що я можу бачити крізь неї, ніби вона була прозорою. Після зґвалтування вона так і не повернулася на роботу. Гадаю, їй було важко спілкуватися з людьми, особливо з чоловіками. Вона оточила себе різноманітними фобіями. Боялася пити проточну воду чи будь-який інший напій, якщо він не був герметично закритий. Це мала бути невідкоркована пляшка або бляшана банка, куди не можна додати наркотики чи отруту. Вона боялася, що чоловіки подивляться на неї й одразу побачать, що її зґвалтували. Вона була переконана, що ґвалтівник залишив сперму на її простирадлах та одязі, і вона щодня годинами прала. Хай би ким була Ніна Пейтон раніше, ця жінка померла. Від неї залишилася тільки тінь. Голос Сари затремтів і затих. Вона сиділа нерухомо і дивилася на Ріццолі, але бачила на її стільці іншу жінку. Вервичка жінок, різні обличчя, різні тіні, процесія поломаних життів. Вона не казала, що її хтось переслідує, що нападник знову з'явився в її житті.
Ґвалтівник ніколи не зникне з вашого життя. До кінця життя ви належите йому. Сара затнулася і гірко додала. Може, цього разу він прийшов вимагати прав на свою власність.